Це відео підходить для всіх на земній кулі відносно Etsy. Будемо сьогодні говорити на таку тему. Якщо не зрозуміла мова, внизу є автоматичні субтитри та автопереклад. Користуйтесь, будь ласка, поїхали. Сьогодні відео, де брати посилання на Etsy магазин, на Etsy секцію, на Etsy лістинг та промокод, коли ви його робите, щоб люди, які переходили з якихось там зовнішніх джерел, приносили вам продажі і при цьому ви платили не шість з половиною відсотків Etsy, а два з половиною. І це комісія тільки Etsy. Etsy Payment тут мова не йде. Etsy Payment ніяк комісія не змінюється. Так от, програма називається Share and Save, вона давно вже діє, ну, пару років діє на Etsy, але багато хто досі не знає, де брати посилання. Або якщо знають, то знають тільки про те, де брати посилання на сам магазин. В цьому відео я покроково покажу, де брати ці посилання, і, е, як завжди, у Etsy не все так гладко, як хотілося би, тому що нам прийдеться застосовувати і комп'ютерну версію, і версію в застосунку. З мене безкоштовне відео, з вас лайк та комент. Поїхали! Можливо, інформація для вас нова, давайте в двох словах, буквально в двох один слайд. Значить, у нас є магазин на Etsy, в ньому є оголошення, секції, сам магазин і так далі. І от ми можемо на наш магазин відправити покупця з наших якихось зовнішніх джерел. Ну, наприклад, з ваших соцмереж. Або з якихось ви дали посилання, скинули посилання комусь з клієнтів, наприклад, десь у месенджерах. Або ви там по пошті переписуєтесь і даєте посилання. Або на вас переходять з якоїсь реклами. Це може бути таргетинг, це може бути контекстна реклама від Google, це може бути реклама від блогера. Тобто це якісь прямі посилання, по яким переходять люди, яким ви скидаєте свої посилання. Тобто, якщо це соцмережі, і ви ведете їх англійською або тією мовою в країні, якою ви живете, ну, наприклад, ви живете в Німеччині і продаєте на Німеччину, пишете німецькою мовою, то там в вашому шапці профілю, або там в Фейсбуці, в шапці профілю має стояти правильне посилання, яке дасть можливість вам зекономити на комісіях Etsy. Тобто, якщо покупець перейде і купить по правильному посиланню, то комісія Etsy буде не шість з половиною, а два з половиною відсотки. Раніше ми теж приводили з зовнішніх джерел людей, але багато хто дуже сильно, ну якби, <laughs> казав, що чого, чого це я маю вести на Etsy, Etsy все одно бере відсоток, хоча нічого не зробив. І я думаю, що Etsy дослухались і придумали таку програму, хоча, наскільки я знаю, не дуже багато людей нею користуються, що дивно.
А справа в тому, що зовнішня реклама, наприклад, та, що таргетинг, вона дешевша, ніж та, що в Etsy. Тобто ви якби на рекламі якби нібито економите ще й плюс економите потім на комісії за продані товари, які прийшли купувати люди, на які ви ту рекламу направили. Так? Те саме стосується правильно налаштованої Google реклами, якщо ви вмієте це робити. Це не дуже важко, але всі побоюються, тому що в Etsy там нема що робити, включив два показника, вибрав бюджет на день і вибрав які лістинги, і все. Але ж до нас люди приходять з Etsy реклами, ті люди, яких, яких Etsy нам підганяє точно так само, як і по пошуковому, по, по, заголу, ну, по, по, по пошуку, по стрічці пошуку, так само. Тобто воно орієнтується на S E O. Якщо у вас S E O не налаштоване, тоді, на жаль, у вас і реклама погано діє. Хоча Etsy старається як може і робить багато варіацій тегів, по яким воно вас показує. Так от, давайте ж я розкажу, де брати ці правильні посилання, щоб ви не губились, і розкажу, щоб ви просто на око могли, ну, якби визначити, чи це посилання правильне, чи неправильне. Поїхали. Дивіться, от самий найпростіший спосіб дати посилання на свій магазин – це коли ви даєте його, копіюєте з цієї адресного рядку в браузері, і, ну, якщо це версія комп'ютерна, і даєте його вашому клієнту. Але прикол в тому, що коли я проводжу аудити, я запрошую деякі дані, ну, сам, саме, звичайно, посилання на магазин, і запрошую, ну, прошу, щоб мені дали там всякі скріни і все інше. І от десь у відсотках, мабуть, вісімдесяти, вісімдесяти відсотках. А я прошу зазначити, що багато людей, які до мене приходять на аудити, вони вже десь були на аудитах, по-перше. По-друге, вони розбираються. Там не так багато тих, хто зовсім з нуля, хоча такі теж є, і вони правильно роблять, що спочатку приходять і одразу розбираються. І вони мені дають посилання, те, що вони зсередини, коли вони знаходяться в шоп-менеджері, і от вони зсередини дають посилання на магазин. Ну, то зовсім не варіант, тому що я не, не перейду на магазин, на лістинг конкретний зсередини магазину. А це перше. По-друге, а, значить, якщо ми дамо посилання отут зверху з це адресного цього рядку, то тут ми не получимо те, що ми а, маємо отримати, а знижку на чотири відсотки нам би хотілося. Значить, в адресному цьому рядку у нас посилання виглядає так: etsy крапка com, потім slash shop, потім назва магазину. Значить, от так, такий варіант посилання не приносить нам знижку в чотири відсотки. Запам'ятали, так? Etsy крапка com не приносить.
А тепер дивіться, значить, запам'ятайте, ось спеціально наголошу, не приносить. Тобто ми платимо всі ті самі шість з половиною відсотків. Як має виглядати і де має братися те посилання, яке нам принесе все ж таки знижку чотири відсотки? Так, дивимось. Значить, правильне посилання на магазин знаходиться ось де. Ми заходимо в Shop Manager, Marketing, Share and Save, так називається ця програма, і у нас тут є наше посилання. Ось воно так виглядає. До речі, воно ще в дашборді у вас є маленькими літерами. Різниця, то що у нас тут іде названня, назва магазину, потім іде крапка etsy крапка ком. Зрозуміли різницю, так? Там у нас було etsy крапка ком і далі там shop такий-то. Правильно так, магазин, потім Etsy, потім ком. І от ми копіюємо отут у нас, значить, нашу копію нашого посилання і його роздаємо, його ставимо в ваші шапки профілів в соціальних мережах, ну, отак робимо. Тепер дивіться, одне діло на магазин, інше діло, коли вас хтось щось питає, ви хочете дати, наприклад, на лістинг. Правильне посилання на лістинг брати ось тут. Заходимо в Shop Manager, лістинг, і у вас справа знаходяться лістинги. Ми наступаємо на оцю шестеренку, чи квіточку, чи що там, і знаходимо оце посилання, оце воно. Тобто, так само, якщо ви рекламу даєте, і у вас реклама йде на, наприклад, таргет, таргетинг, він йде у вас в Інстаграмі чи у Фейсбуці, і людина, коли наступає на це оголошення, на рекламне, попадає чи ваш Etsy магазин, чи ваш лістинг конкретний, тобто ви вже самі вирішуєте, от ці посилання ми ставимо. Але інколи нам вигідніше, щоб людина попала не на конкретний лістинг, тому що цей лістинг може закінчитись, або нам би хотілося, щоб людина мала вибір. Наприклад, у вас там в рекламі йде а, там купа картинок а, з якимись там, ну хай це буде умовно сережки там червоні, зелені, ще якісь, а ви даєте посилання конкретно на лістинг. Краще дати на всю секцію, тобто там, де у вас є вибір сережки різних кольорів, різних моделей. І от, щоб дати нам посилання на секцію, завдання затрудняється, тому що треба перейти в застосунок. Чесно, не знаю, на що так придумали, це ми вже не перший раз так, що щось у нас в застосунку робиться, а дивиться тільки на компі, або щось тільки на компі. Ну, Etsy вміє. А, так от, правильне посилання на секцію ми можемо взяти в застосунку. Застосунок зараз виглядає отакий Etsy на такому синьому фоні. Значить, дивіться.
Е, оце варіант на секцію неправильно. Нагадую ще раз, так? Etsy крапка ком, тири-пири шоп і так далі, це неправильно. Е, отак має виглядати правильно на секцію посилання. Тобто, бачите, як воно виглядає. Тепер показую, де взяти. Значить, ми в застосунку знаходимося, і ось внизу у нас є лістинги. Нажимаємо. Потім нажимаємо отут на цей квадратик. Потім у нас випадають тут секції. Значить, далі ми нажимаємо на потрібну нам секцію, на ту, на яку ми хочемо дати нам посилання. І от ми вже знаходимося в секцію, зверху у нас, бачите, ось посилання. Отаким кривим непонятним способом ми оце фіолетове посилання оттуда виковиряли. А, значить, ви можете собі, в принципі, по... зробити ці всі посилання, зберегти в якийсь файл, зберегти в якісь замітки, ще кудись, де вам зручно буде користуватись і скидати ці посилання вашим клієнтам або використовувати в рекламі, в залежності від ситуації, що ви конкретно хочете зробити і куди ви хочете направити клієнта. Але є у нас ще один варіант, коли ми хочемо дати промокод, і нам би хотілося там теж зекономити. Тобто ми присилаємо комусь код на знижку, і щоб людина якби отримала знижку, щоб так не було, було би класно, якщо так ми можемо зробити, і людині приємно. Так от, як зробити так, щоб людина прийшла, отримала свою знижку, а ви отримали свою знижку? Показую. Значить, що, що значить промокод? Це ми коли робимо купон. Пам'ятаєте, у нас ми можемо запустити акцію, можемо зробити купон. Так от, ось уже ми всередині знаходимося. Якщо ви не знаєте, як робити купони, у мене купа відео на тему на схожу на цю і поряд з цією. І коли ми це робимо, то у нас ось тут знизу пишеться отакий код. Можливо, ви ніколи не бачили цього. Тобто це на конкретну якусь акцію, в якій використовується отакий промокод, ну, допустимо, тут по відео двадцять Spring. От, копі-, копіюєте оцей от правильне посилання, копіюєте, тоді людина переходить, отримує своїх двадцять, там, ага, п'ятнадцять у мене відсотків по акції, типу, отримує, значить, цей, е, е, свою знижечку, а ви за цей продаж платите не шість з половиною відсотків, а два з половиною відсотки. Отака от штука. Я думаю, що зрозуміло все, так? А як завжди, я запрошую вас подивитись відео, які вже є у мене на YouTube каналі. Справа в тому, що я не повторюю відео, якщо не змінились якісь умови. А якщо воно висить там і воно діюче, то воно висить, я не роблю повтори цих тем. Тому є величезний сенс піти подивитись відео на ті теми, які ви якби маєте питання по яким. Тому що у мене в Телеграмі, там, де спілкуються між собою продавці, А, значить, там часто задають такі питання, на які є купу відео покрокових, де розказано, показано, що робити. І, чесно говоря, і люди, які вже давно сидять в Телеграмі і допомагають іншим людям, і я, ми деколи втомлюємось. Тому, будь ласка, перед тим, як задати питання, пошукайте, зайдіть на канал, позабувайте в пошуку різні варіанти і знайдіть потрібне відео. Значить, в Телеграмі, як я сказала, у нас є чат, де спілкуються між собою продавці. Тобто я там інформацію якусь теж викидаю корисну, я відповідаю на питання, відповідають на питання люди, які давно займаються продажами, люди, які знаходяться в інших країнах, один одного підтримують, щось мають посовітувати. Але чат просто він такий е, наповнений, що багато чого ви можете е, дізнатись, нікого не турбуючи, просто в чаті є пошук і там знайти відповіді на ваше питання, або задати питання і отримати відповіді від конкретних людей, або від мене. Дуже рекомендую підписатись, там підтримка, і, <laughs> і коли починається якийсь кіпіш, як оце стався з цими же мита, наприклад, С Ш А, то що вже, як ми тільки не ділимось, як, як це все не, не, не обговорюється, всі діляться своїми якимись успіхами або неуспіхами, різних відправок і всього іншого, і це є можливість вам прослідкувати, що діється насправді у різних людей, а не тільки з відео якихось експертів, не експертів і кого завгодно. Так, далі. Інстаграм, будь ласка, підпишіться, там теж цікаво, і там, як і в Телеграмі, виходить, виходить інформація, яка не виходить на відео. Обов'язково підіть, подивіться, які є продукти в моєму, на моєму сайті poliart крапка ком. Там, до речі, по таргетингу є курс, по сео є декілька курсів, там є продуктів дуже багато, там є послуги, ну, тобто там, там купа всього корисного, і там є е, така закладка в меню, яка називається «Відео на Patreon». Тобто там є з посиланнями на конкретні відео і з посиланнями на Instagram, де я розказую про те відео до того, як туди перейти. І Patreon, як ви бачите, Poli Art, там щомісяця виходить корисне відео і е, підбірка тегів для Etsy, рандомні, рандомні зовсім ніші, але там е, такі, така підборка тегів, по яким пошук від покупців інколи більший або в крайньому випадку рівний тому, скільки є такого, ну, якби пропозиції на самому Etsy. Тому все це дуже корисно, ви зможете, якщо захочете підключитись, ви будете мати доступ до всіх відео, які вийшли за чотири роки. Тому дуже рекомендую, переходьте. До речі, відео, які виходили раніше, були російською мовою, а з минулого місяця і далі будуть виходити двома мовами, два окремих відео, тому вам буде дуже зручно. Рекомендую.
Що стосується курсів, теж буде заголовне відео, яке буде поясняти, на якій мові. Курси в основному російською на сьогодні, але є один курс, який тільки українською, для, для початківців, дуже рекомендую. Дякую за увагу, у вас обов'язково все вийде. Бажаю вам значних продажів, вдячних покупців та мирного неба. До побачення.